Служу українському народу.
Ця фраза неодноразово пролунала в стінах Музею архітектури Запоріжжя, адже саме тут бійців Запорізького гарнізону Національної гвардії України нагородили почесними грамотами та медалями за громадську мужність. Офіційно передати нагороди завітав представник Української спілки ветеранів Афганістану. Відзначили, зокрема, тих, хто був на нулі, отримав важкі поранення, але попри все залишається в строю.
Ось все.
Для військових свої пісні виконав відомий запорізький бард Юрій Шкітун. Всі композиції присвячені війні.
И пусть тело мое будет мерзнуть в сугробе, ну а душа моя вам, что режьте меня, я не чувствую боли, но аккуратно зашейте по швам.
Це не перший виступ барда перед військовими. З 2014 року він тішить наших бійців своєю творчістю. Цього разу музикант виконував не лише ліричні композиції, а й іронічні про життєвий цикл будь-якого російського окупанта, який перетнув державний кордон України. Юрій Шкітун зазначає, всі пісні можна вважати новинками, адже написані вони були протягом останнього року.
Пісні ці були, всі, які я сьогодні виконував, вони були написані вже під час цієї війни. З 24 лютого кожного дня я підіймаюся зранку і, чуючи повітряну тривогу, завжди думаю, за що це нашим людям і як вони могли так підло поступити з нашим народом.
Самі бійці зізнаються, як нагородження, так і подальший музичний виступ були для них абсолютно неочікуваними, проте дуже приємними.
Добрий, веселий. Трохи розвіялись, так скажемо, від буденностей. Все добре. В захваті. Якось так несподівано. Не очікував, якщо чесно. Так. Готовий далі виконувати поставлені задачі, скажімо так.
Дуже в захваті, дуже подобається мені творчість Юрія Шкітуна. Молодець, в захваті. Немає слів, не знаю. Вибачте, ну, емоції, мабуть, немає слів. Дякую, що мене оцінили. Буду продовжувати далі виконувати накази і боронити рідну країну.
Військовослужбовці в боргу не залишились, тож і музикант не покинув захід без нагороди. Іменної гільзи від ПЗРК, заряд якої був використаний на полі бою в Запорізькій області.
Гвардійське вітання від 22 лютого 2023 року. Вітаю!
Слава ЗСУ!
Найближчим часом артист планує зібрати запорізьких музикантів та влаштувати благодійний концерт для ЗСУ. Зазначає, підтримуватиме наших бійців стільки, скільки буде потрібно.
Саме головне, щоб перемога, і хлопцям нашим низький уклін. Слава вам, хлопці і дівчата. Бережіть себе, ми з вами до кінця, до перемоги.
Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.